Я обираю сміливість жити, достойно слідуючи за Богом, і без огляду вступаю до нового. Я бачу нові світи, світи чудес, мири любові. Тут квантове поле розливається, проміні божественні супроводжують. Прозріння прийшло і ясновидіння. Доступно стало все невидиме. Я відчуваю блаженство від злиття з природою. Душа палає осяяннями і вірить у дива ще більше. Вона тепер вільна, свободная. Вона є воля, мудрість, сила. Вона ступає через усі пороги з честю. Вона зійшла на трон невинності і святості божественної. Вона у руках Творця, в обителі творіння.